Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас позачергові новини зі світу британської королівської родини. Сьогодні ми з вами будемо окремо, цілеспрямовано обговорювати саме зустріч японської делегації, як проходили всі три дні, що взагалі робила японська делегація в Лондоні, з ким вона зустрічалася, як все проходило, а також трішечки поговоримо з вами про те, як взагалі будувалися стосунки між Чарльзом та сьогоднішнім імператором. Тож у мене сьогодні дуже смачний чай, беріть і собі щось смачненьке і давайте розбиратися в усіх цих надзвичайно цікавих подіях. Взагалі вони з Чарльзом познайомилися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли Нарухіто, тоді ще онук імператора Хірохіто, був студентом Оксфорду, і він провів кілька днів відпочинку в королівській родині у Хайленді. Він розказував про те, як королева запросила його на барбекю в будівлі на території, а принц Філіп особисто провів його по території в екіпажі. Для нього це залишилося таким дорогоцінним ностальгічним спогадом. Також він згадував, як вони з принцем навчалися правильно одягати на гачок наживку. Він згадував про те, як вони вдвох одягали спеціальний одяг і йшли в ставок неподалік для того, щоб щось зловити, але <laughs> ніхто з них нічого не зловив. Також він згадав про те, як королева Єлизавета запросила його на чай до Букінгемського палацу. Він тоді прибув до Великобританії як аспірант коледжу в Оксфорді у вісімдесят третьому році. Він розказав про те, що королева самостійно у невимушеній атмосфері налила йому чай, вони дуже приємно разом провели час. І він сказав, що я пам'ятаю, що королева поділилася історіями про свій візит до Японії і розпитала про моє майбутнє життя в Великобританії. У Нарухіто насправді цікава історія. Він став імператором у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після того, як його батько зрікся престолу у віці вісімдесяти п'яти років. Він тоді це зробив через погіршення здоров'я, сказав, що більше не може викону-, виконувати свої королівські обов'язки. Взагалі, між вісімдесят третім і вісімдесят шостим роками Нарухіто вивчав комерцію вісімнадцятого століття на рі-, на річці Темзі. І там, в принципі, він і познайомився зі своєю майбутньою імператрицею. Вона в той момент була молодим дипломатом, яка вивчала від-, міжнародні відносини у коледжі між вісімдесят восьмим та дев'яностими роками. І познайомилися вони якраз у вісімдесят шостому році, коли займалися веслуванням в Оксфорді, надзвичайно полюбила історичне місто. Але тут цікава історія. З незрозумілих причин Масако не завершила дисертацію, повернулася до Японії. У них з Нарухіто є донька, двадцятидвохрічна принцеса Айко, але згідно з японським законодавством жінка не може успадкувати трон. Тому було дуже великий стрес, спричинений на Масако, для того, щоб вона народила дитину. І у неї був справжній стрес, який спричинив їй величезну відсутність. Вона одинадцять років була відсутня у публічному просторі, настільки вони намагалися зробити дитину, і настільки цей стрес на неї сильно впливав. Але тоді відразу лікарі їй сказали, що вона не одужала повністю з усім цим стресом і всім цим. І в усіх поїздках вона дуже часто бере собі такий відгул, відпустку в певний день, тому що їм, їм було дуже складно. І полегшення ситуації відбулося після того, як вирішилася ця криза престолонаслідування у дві тисячі шостому році. У молодшого брата імператора Фуміхіто, якому зараз п'ятдесят вісім років, народився син. А, і тепер хоча б є той, хто буде спадкоємцем престолу. Але чоловіків все ще не вистачає, тому що жінки, вони втрачають свій королівський статус, якщо виходять замуж за простолюдинів. У двадцять першому році сталося так, що донька якраз таки того самого Фуміхіто, Мако, вона стала останньою з принцес, яка втратила свій титул через те, що вийшла заміж за простолюдини. Це призвело насправді до величезної нестачі працюючих членів королівської сім'ї в Японії. І тому все ще Масако несе на собі такий важіль на своїх плечах імператорського життя. Відносини між Японією та Великобританією завжди розвивалися доволі позитивно. Є багато фотографій з попередніх зустрічей, є навіть фотографія Чарльза з Діаною та з тоді ще не імператором, тоді ще просто онуком імператора. З японцями завжди стосунки були доволі достойними. Тож, як я вже сказала, цього разу тур проходив три дні – двадцять п'ятого червня, двадцять шостого червня та двадцять сьомого червня. Давайте почнемо з вами з самого початку. Тож, взагалі, Нарухіто та його імператриця, вони прибули ще в суботу, двадцять другого числа, і зупинилися в Кларідж в Мейфері. Але офіційний візит почався з двадцять п'ятого червня. Ем, ще до офіційної зустрічі імператор та імператриця потрапили до Вестмінстерського аббатства для того, щоб відвідати історичні пам'ятки ем, взагалі Великобританії. І Девід Хойл разом з Девідом Стентоном провели главу японської держави через монастир аббатства. Також вони записали свої імена в книгу відвідувачів аббатства, також ем, за запропонуванням місцевого наглядача. А також приблизно в цей день, в ці дні, в період до офіційної зустрічі, вони поклали вінок на могилу невідомого солдата. В принципі, зустріч розпочалася з того, що принц Уельський, все ще він без Кейт, звичайно, нам би дуже хотілося її побачити, але її не було на цій зустрічі. Він супроводжував імператора та імператрицю на парад кінної гвардії для того, щоб зустрітися разом з Чарльзом та Камілою у королівському павильйоні. Перед ним стояв почесний караул Валійської гвардії, чудовий кінний оркестр. До складу входить тисяча двісті п'ятдесят солдат, двісті п'ятдесят армійських музикантів, двісті сорок коней.
А потім вони повернулися до Букінгемського палацу для приватного обіду, а також огляду предметів з королевської колекції історичного мистецтва, які перебувають у довірі суверена від ім'я нації. Але це англо-японська тематика. Тож вони спочатку на каретах прибули до, до Букінгемського палацу, і, в принципі, з чого і почався державний візит. На Камілі була сукня, Анна Валентіна і капелюх. Хто б міг подумати, Філіп Трейсі. Брошка привернула дуже багато уваги. Я навіть десь на просторах прочитала, що вона якась нова, але це взагалі не так. Ми навіть вже не вперше бачимо її в цьому сезоні. Бачили її з вами на Garden Party. Це називається Cartier Williamson Pink Diamond Broche. Вона з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року є в колекції ем, королівської родини. Це весільний подарунок до королеви Єлизавети. п'ятдесят чотири і п'ять карати. Величезна вона. В іншій кареті були принц Уельський з Хірофуму Накасоне, керівник офіційного кабінету Японії, а потім були і Чарльз разом з імператором Нарухіто. І вони вирішили переглянути експозиції японських предметів з колекції в Букінгемському палаці. Експозиція, щоб ви розуміли, навіть включала книгу, яка була написана імператором Нарухіто більше тридцяти років тому, коли він був студентом Оксфордського університету. І першу історію Японії англійською мовою, яка була опублікована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому року. Також король та королева показали подарунки, які були отримані королевою Єлизаветою на святкування її коронації в п'ятдесят третьому році від імператора Шова. Також ми можемо з вами побачити на зустрічі і Вільяма, і Софі з Едвардом, що дуже гріє душу. Ми розуміємо, що король з королевою будуть не самі. Також була цікава ситуація з герцогом Глостерським. Вони роздивлялися певну картину, і він запитався, а як вони взагалі тримають капелюхи? І герцогиня Единбурзька розсміялася і викрикнула: «Річард, що ти таке питаєш?» Перш ніж вони вирішили рухатися далі. Далі був обмін подарунками і відзнаками. Король призначив імператора орденом підв'язки, це найвищий лицарський орден, ми з вами про це вже говорили, а імператор вручив королю комір вищого ордену Хризантеми, це найвища відзнака в Японії. І далі, звичайно, був банкет, це вечірній банкет. І мені здається, інтернет-простір заполонили фотографії того, як був оформлений зал, столи, тарілки, золоті столові прилади, квіти просто заполонили весь простір. Кожну фотографію хочеться роздивлятися до найменших деталей. Взагалі мені дуже подобається те, що останнім часом палац став робити такі короткі відео, де вони зображають маленькі шматочки з підготувань, самого процесу, красиво змонтовані відео, які вони використовують на своєму офіційному інстаграмі. І коли вони показували, як шикарно просто приготован, вони готували цей зал неймовірної краси.
Квіти, я обожнюю квіти, які заполонили там просто весь простір. Звичайно, всі вони свіжі. І мені стало дуже цікаво, я серед квітів точно побачила півонії, мені, ну, багато-багато інших квітів також. І мені стало надзвичайно цікаво, свіжі квіти, вони мають таку тенденцію, вони мають сильний запах. І, звичайно, там надзвичайно високі стелі і тому подібне, але все одно це закритий простір. І мені стало дуже цікаво, як взагалі пахне в такий момент, коли так багато квітів в залі, і якщо ти сидиш дуже близько до вази, <laughs> чи враховано, що, можливо, у когось може бути алергія. Дуже цікаво. Але виглядало воно все абсолютно розкішно і неймовірно, неймовірно красиво. Ну і зізнаюся чесно, на таких заходах мені надзвичайно бракує Кейт. Я просто уявляю, які б шикарні образи вона могла для себе обрати. Що цікаво, взагалі ця поїздка, вона мала відбутися ще у дві тисячі двадцятому році, але вона була відкладена через спочатку пандемію ковіду, потім через процес престолонаслідування, певні процеси в Японії, потім <laughs> проблеми в Великобританії, потім хвороба Чарльза, і ось нарешті вони хоча б змогли зустрітися. І для того, щоб трішки зменшити такий напруженість моменту, Чарльз навіть спілкувався і шуткував про покемонів. Говорив англійською, потім навіть японською, і мені подобаються моменти, коли він каже японською і заглядає в очі імператору. Типу, я все нормально сказав точно, і імператор так красиво киває головою. Тож він пожартував також про японських героїв мультфільмів для дітей, це Hello Kitty, Покемон, і мені здається, що дуже сподобалось це імператору. Також він згадав ту саму ситуацію з ловлею риби в вісімдесят четвертому році, про яку говорив і сам імператор колись, що він згадує це з дуже великим теплом. Вже сказала, вони тоді нікого не спіймали. І ось тут він і пожартував якраз про покемонів, сказав, треба спіймати їх усіх. Не може, це швидше зрезонує з моїми внуками, але і для мене це, мабуть, теж було дуже важливе бажання в той момент. Насправді, якщо так тонкою лінією придивитися дипломатичні виходи Чарльза, це завжди також і такі легкі, невеликі жарти. Це прикольно. Мені здається, це розряджає обстановку і, звичайно, це відсилка до культури тієї країни, яка до тебе приїхала. Це, звичайно, дуже важливо, але при цьому жарти завжди такі красиві і достойні. Звичайно, всі ці промови пишуться людьми, але я знаю, що деякі промови собі особисто писала королева Єлизавета. І ось мені цікаво в, <laughs> в такий момент, Це Чарльз сам жарт придумав, чи це йому його написали? А серед іншого, Ріші Сунак, він не брав участь у королівській процесії, як це взагалі робилося до цього, але його дружина була серед відвідувачів. Також, як я вже сказала, були герцог, герцогиня Единбурзькі, сімдесятшестирічний Ллойд Вебер. Ми з вами вже про нього говорили на відео про Аскот. І взагалі, що я дуже сильно звернула увагу цього разу, було багато доволі якісних відео, жодне фото не передає те, наскільки шикарно виглядають ем, тіари, намиста, наскільки вони красиво сяють. І на відео, мені здається, це передається набагато краще. Тіара на голові Каміли – це бірманська тіара з рубінами. Я знаю, що багато хто був незадоволений, тому що ми тільки нещодавно бачили її також на, на корейській зустрічі. Але красива тіара. Це одна з найулюбленіших, насправді, королеви Єлизавети. Взагалі, історія цієї прикраси починається з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Це був подарунок на весілля королеви та принца Філіпа від народу Бірми разом з намистом. І у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому року Гарард на замовлення Єлизавети вони склали тіару і намисто в одну тіару і трішки змінили її дизайн. Насправді, це одна з двох тіар взагалі в колекції, які перероблювала саме королева Єлизавета. Тому ми розуміємо, наскільки сильно вона її любила, і мені здається, це така дань поваги від Каміли до Єлизавети також. На шиї у Каміли було діамантове намисто, яке відомо як фестон, і також на Камілі був новий сімейний орден короля. І тут дуже цікаво, він намальований на пластику замість слонової кістки. Взагалі ця традиція сягає дев'ятнадцятого століття. Звичай, це зображення містить портрет монарха в оточенні діамантів і підвішеному на шовковому банті. Ця традиція від короля Георга четвертого з дев'ятнадцятого століття, тому традиції майже більше двохсот років. І це був сімейний орден саме короля Чарльза третього. Чарльз відмовився від використання слонової кістки на користь того, що портрет був написаний все-таки олією на синтетичному поліміні. Каміла надягла свій новий сімейний орден, який їй подарував Чарльз, разом з тим, який їй подарувала колись королева Єлизавета. На імператриці також була приголомшлива тіара. Це імператорська хризантема. Стилізована шістнадцятипелюсткова хризантема є одним з найважливіших імператорських символів в Японії. Він використовується як емблема імператорського дому, національний символ, знак ордена хризантеми, який, я як вже сказала, є найвищим лицарським орденом в країні. І тут дуже цікаво, тому що цю тіару може носити виключно імператриця. В принципі, вона заброньована лише для імператриці, ніхто інший не може її надягати. Вважається, що ця тіара зроблена у двадцятих роках, і це означає, що вона має бути зроблена з трохи легшого матеріалу, наприклад, з платини.
Серед впізнаних гостей ми також з вами можемо побачити Вільяма, Софі і Едварда. На Софі зелена сукня – це Сюзанно Лондон, чотири тисячі вісімсот дев'яносто фунтів. І Софі, звичайно, також вигуляла тіару, гріється мені душу. Це квіти лотосу. Історія тіари також доволі цікава. Першим королівським власником цієї тіари була саме королева мами, мама королеви Єлизавети. Воно було зроблено з намиста. Намисто вона отримала як весільний подарунок у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Намисто виготовлено з діамантів і перлів. І незважаючи на те, що це був подарунок від її чоловіка, вона вирішила його розібрати і трішки переробити. Шість місяців Гарард перероблювали для неї цю тіару, використали намисто, використали це намисто і створили ось цю діадему. Насправді ми цю тіару з вами бачили дуже часто на багатьох людях. І на принцесі Маргарет, і на Кейт Міддлтон, і на багато-багато кому іншому. І також серед гостей була Біргіта Глостерська, герцогиня Глостерська, яка обрала для себе індійську тіару Картьє. Детальніше ми з вами вже говорили про цю тіару у відео про Глостерських, обов'язково його подивіться. І, якщо чесно, це одна з найулюбленіших моїх тіар в колекції Біргіти. Ви просто погляньте, як вона виглядає в профіль. Ну, вона для мене в профіль виглядає як з якогось мультика типу сплячої красуні, чи, можливо, так, швидше зі сплячої красуні, або... Це ж спляча красуня з різнокольоровими... Да, точно, зі сплячої красуні, все згадала. Через те, як вона виглядає в профіль, вона просто краде моє серце на сто відсотків. Цю тіару успадкував Річард, чоловік Біргіти, від принцеси Марії, це онучка Єлизавети. Також давайте з вами поговоримо про стрічки, які були на всіх членах. По-перше, синя у Каміли та Нарухіто – це орден підв'язки. Синій з полосками на Софі – це вікторіанський орден, червоне на Чарльзі – це японський орден хризантеми, жовто-помаранчевий на Масако – це японський орден дорогоцінної корони. Дуже цікаво б натрапила на графік перекладення меню на державному банкеті, там і шотландські лангустини, і корнуольські калкани, перепелині яйця, вина, музика, абсолютно все розписано, все надзвичайно красиве та, та шикарне. Взагалі цікаво, ем, такий величезний стіл. Насправді це такий надзвичайний процес створення таких банкетів, коли підгадується абсолютно все, кожне блюдо, кожен напій, абсолютно все, кожна пісня, все-все-все має зливатися в якийсь ансамбль. І, на мою думку, у них цього разу це вийшло абсолютно шикарно.
На проходці до банкетного залу ми з вами змогли всіх роздивитися в повний зріст. На самому банкеті змогли побачити детальніше і ближче всіх. Красиво, шикарно обожнюю державні офіційні зустрічі, тому що вони завжди всі вигулюють тіари, найкращі сукні, ордена і тому подібні речі. двадцять шостого червня стало відомо, що імператриці Масако погано, і на заходах її сьогодні не буде. В принципі, як я вже казала, вона страждає від поганого здоров'я, результат важких складних стосунків з королівським життям. І представники взагалі, вони ж прибули ще у суботу, двадцять другого числа, потім двадцять п'ятого у них був дуже насичений графік. І після такого неспокійного дню імператриці стало трішки погано, їй довелося відкласти всі заходи для неї особисто на сьогодні. Звичайно, захід абсолютно всі вони продовжуються, все добре, але не буде саме її. Взагалі, японська преса називає її таким зламаним метеликом. Вони її часто порівнюють з принцесою Діаною. Саме через те, наскільки складно їй довелося адаптуватися до королівського життя, і як багато років вона провела поза увагою громадськості. Тобто тепер всі заручини з двадцять шостого числа проводив імператор сам, двадцять сьомого вже була імператриця також. Але, в принципі, напередодні поїздки самі лікарі вони попереджали Масако, що, можливо, їй доведеться робити певні перерви. Тож японський імператор Нарухіто, він відвідав банкет у Лондоні на другий день свого державного візиту до Великобританії, звичайно, без Масако. Нарухіто зустрів почесний караул, де він прибув на вечерю до Гілдхоф. Його зустрів лорд-мер Лондону та принц Едвард. Дуже цікава ситуація. Софі на банкеті не було, хоча за закладом, за регламентом вона мала б бути. Тут у мене таке питання. А що взагалі за зустріч століття? Кейт якраз нема. Імператриця погано захворіла. Чого туди тоді не поїхала хоча б Каміла? Ем, Анна в лікарні, ми з вами всі знаємо, що після ситуації з конем вона все ще в лікарні. Їй не дуже добре. <laughs> Де ділась Софі? Просто, куди вона поділася? Я десь побачила, що в неї були якісь інші заходи, але фотографії з інших заходів я так і не знайшла. Просто куди поділася Софі? Навіть ніхто нічого не сказав. Реально, зустріч року. Просто зустріч року. Немає нікого. Всі, всім погано. Це те, що я називаю людським фактором. Ніколи не знаєш, коли зірки зійдуться саме таким чином. Ну, добре. На імператорі був пояс зірка, це знову ж таки орден підв'язки, а герцог Един... на герцогу Единбурзькому також був пояс зірка з ордену підв'язки.
Також в цей день імператор відвідав інститут Френсіса Кріка. Він підтримує дослідницьке партнерство між Великобританією та Японією, включаючи проблеми охорони здоров'я, рак, вакцинацію, роль генетики в інфекційних захворюваннях. І також Нарухіто залишився один на один для приватного візиту до каплиці Святого Георгія у Віндзорі, для того, щоб покласти вінок на могилу королеви Єлизавети Другої. В принципі, двадцять сьомого червня все це закінчилося. Король і королева, король Чарльз, королева Каміла, вони офіційно попрощалися з імператором та імператрицею. У них був останній день державного візиту. Вони потисли одне одному руки, знову ж таки, трошечки пройшлися по кімнатам тисяча вісімсот сорок четвертого року, обговорювали якісь ще свої речі. Королева Каміла була одягнена в яскраву блакитну сукню, тепло обійняла імператрицю Японії Масако. Дуже вони так тепло обмінялися такими люб'язностями з імператором Нарухіто. Було видно, що вони розмовляють, лунає сміх, все явно їх зустріч пройшла дуже тепло. І перед завершенням реально вони стояли хвилин десять, <laughs> розмовляли перед тим, як імператриця з імператором сіли в машину. Каміла сказала імператору: до побачення, нам було так приємно бачити вас тут. Імператриця розцілувала просто в обидві щоки Камілу, а також потім і короля. І помічники палацу сказали, що таке довге прощання відображає, які насправді теплі стосунки між королем та імператрицею. Навіть імператор і імператриця помахали руками з машини, коли бачили, як ті заходять назад до палацу. Мені здається, це справді говорить про надзвичайно теплі стосунки між імператором, імператрицею, а також Камілою та Чарльзом. Як вам взагалі такий швидкий royal tour, який вийшов врешті-решт у ем, членів королівської родини? Взагалі, я пам'ятаю, я коли оглядала всі ем, події, які відбувалися в перший день, я думаю, боже, їх так багато. Просто вийде так, що розповідати про це доведеться <laughs> кілька годин. А вийшло так, що у них перший день був надзвичайно такий насичений, а на другий день ми з вами, в принципі, з британських Royals, в принципі, та побачили лише Едварда, але <laughs> добре, що і він був. Ну, отак буває, складаються певні обставини, але дуже цікаво, де насправді в цей момент була Софі. Тож на цьому я буду завершувати наші з вами такі термінові новини зі світу британської королівської родини. Обов'язково пишіть коментарі, мені дуже цікаво, що думаєте ви про такий захід, як вам, як виглядала Каміла, Софі. І обов'язково пишіть, що думаєте про взагалі японську королівську родину. Як на мене, це надзвичайно цікаво. В принципі, надзвичайно цікаво будь-яка королівська родина, тому завжди цікаво за ними спостерігати. Як взагалі вам такий триденний візит? Дуже дякую вам за вашу увагу. Муа! Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами вже в цю середу. Бувайте!